Дякую за можливість брати участь в цій чудовій події. Також хочу сказати, що я ще меншою мірою етномузиколог, значно меншою, ніж попередні доповідачі, більше як користувач. Але я фольклорист за освітою, і мій фах, моя тема вузька – це традиційна дитяча субкультура і ще вужче для сучасності, власне, для сучасних дітей і батьків, як це можна застосувати. І перший мій такий практичний досвід був після теоретичного, власне, після написання роботи, це організація майстер-класів забавлянкових для дітей та батьків в різних просторах, фестивальних просторах, музейних просторах. І, звісно ж, там присутній і спів. І наскільки зазвичай складно дорослим почати співати, це для мене завжди було викликом, як їх до цього мотивувати. І оскільки останнім часом ще й ці майстер-класи і забавлянок онлайн, то виглядає ще більшим викликом. От. І перепрошую за відсутність другої доповідачки Софії Обертас. Вона сьогодні працює, на жаль, але справді її вклад в доповідь величезний, оскільки я проводила майстер-класи саме з забавлянок і частково з ігор, але саме з співу це якраз робила Софія, і в неї був великий досвід з цього приводу, і я включила всі її думки, які вона хотіла би донести до доповіді. Отже, наступний. Буду говорити сьогодні про декілька майстер-класів і одразу хочу сказати, що на відміну від можливості регулярно спілкуватися з учнями, так би мовити, майстер-класи мають величезний недолік, що вони одиничні. І ти мусиш за певний час, за 1,5 години, годину, якимось чином мотивувати слухачів до того, щоб вони справді перейнялися бажанням далі реалізувати те, що вони отримають на майстер-класі, зробити так, щоб вони не боялися співати, дати їм якусь коротку інформацію про те, що вони співають і для чого. От. І, власне, це є великий мінус. Але з іншого боку, в усіх цих локаціях, які вказані, це все йдеться саме за час повномасштабного вторгнення, оскільки така у мене була вужча тема.
Ми опинялися в різних середовищах і намагалися в усіх цих середовищах якимось чином дати людям можливість спробувати себе в ролі носія, якщо можна так сказати, носія якоїсь певної частини традиційної культури, і, можливо, зародити в них бажання далі це реалізувати ще. Одна основна мотивація була та, що більшість людей, з якими я стикалася на тих чи інших заходах, для них це все було нове, і чи це ми говоримо про українське село чи на Черкащині, чи про Київ, чи про людей, які були переміщені за кордон, в більшості ці люди не мали досі такого досвіду. І насправді це дуже складно для викладача, тому що якщо, наприклад, фольклорна школа «Рись» оголошує майстер-клас або окремий викладач, то все-таки він має учнів, які дуже мотивовані, які принаймні якусь значну інформацію мають про те, що вони будуть вивчати. А коли ти маєш слухачів на фестивалі чи на якійсь події одній, і вони прийшли, можливо, просто для того, щоб щось відбувається і туди потрапити, то ще завдання ускладнюється. Чому? О, я перепрошую. Насправді не знаю, що це в мене за табличка виникла.
Окей, натисніть.
Все, я вже <laughs> так, погодилась. Отже, якщо говорити про перший майстер-клас, це село Григорівка на Черкащині, просили щось для дітей зробити, оскільки дізналися про те, що ми яким певним чином дотичні до цієї теми, і вирішили зробити таку подію. В селі люблять дати, і загалом всі установи люблять до дат. До Дня дитини вона складалася з двох частин. Перша – це була така теж певна, не знаю, наскільки це можна назвати арт-терапевтична, але точно арт і точно терапевтична частина, коли ми одягали і заплітали дівчаток, які прийшли на подію, те, що в нас було, щоб певним чином їх преобразити і уявити, додати їм можливість уявити себе в іншому образі, не сучасному, а в давньому одязі, да, і давній зачісці. Друга частина – це вибрали ігри, і обов'язковий був співаний елемент до них, і в процесі, не маючи жодних попередніх занять, просто в процесі вчилися співати і гратися в ці ігри, гралися. І я покажу коротеньке відео, як це відбувалося. Я перепрошую. Ні, не буду зараз час забирати, не покажу зараз це відео, на жаль. Добре. Загалом, починаючи готувати цю доповідь, намагаючись знайти щось спільне в різних подіях, найкраща рушійна сила для гарного співу, гарного виконання – це рух. І на будь-яких наших зустрічах, на будь-яких навчальних заходах ми намагалися використовувати можливість дати учасникам порухатися разом зі співом, і тоді в них краще виходило і тримати мелодію, і певним чином разом співати, бути співзвучними один одному. Які ігри обирали? Це «Яворові люди», дуже легко гра запам'ятовується, і більшість дітей, які ніколи не гралися в традиційні ігри, не дуже люблять цю гру. І «Зайчика», це коли, ну, всі знають, не буду пояснювати, але ось ці дві гри найкраще співають, ага, і Дріхмана теж. Найкраще співалися, найлегше відтворювалась мелодія і гарно слова запам'ятовувалися, оскільки вони постійно повторюються з кожною новою грою. І це теж як такий легкий, невимушений спосіб вивчити мелодію і заспівати в традиційній манері. І сам процес гри теж був дуже захоплюючий. Наступний майстер-клас – це онлайн забавлянки. На жаль, у мене немає ілюстрації онлайн, бо якось я не подумала зробити скріншот. Але це офлайн-частина, яку я використовувала на цих забавлянках. І теж тут важливим був дуже момент руху, одночасно синхронного руху зі співом, тому що всі чучикалки, частина інших забавлянок, наприклад, «Їхав, їхав пан» чи «Гутуту», вони всі виконуються в русі з дітьми разом, і це теж дуже гарно батьків організовувало, особливо в онлайн-форматі, коли звук постійно відрізняється, і одночасно співати не виходить, в офлайні це зручніше. Але використаний був такий момент по черзі.
Ми співали кожен по черзі, і з одного боку це було викликом для слухачів, тому що не всім хотілося співати на аудиторію, але з іншого боку це було цікаво, і врешті-решт я чула, що всі, хто прийшов на онлайн-майстер-клас, вони гарно інтонували, гарно, ну, там прості мелодії, гарно цей майстер-клас проходили. Наступний це вже Англія. Тут було декілька майстер-класів від Софії Обертас. Це колядки і щедрівки для декількох аудиторій, і для пластунів була підготовлена така невеличка акція, пізніше про неї розкажу, теж з колядування. Тут зібралася взагалі дуже різноманітна публіка, дитяча, різновікова, і також і дорослі. І частина підлітків взагалі дуже складно сприймала цей матеріал, частині подобалося. Чим менше за віком дитина, тим легше було з нею працювати. Хоча деякі підлітки дуже гарно сприймали і вчили, тексти були подані різні і складніші для виконання, і геть такі майже речитативні, чику-чику, місячику, і ця колядка дуже добре запам'ятовувалась дітям навіть з одного разу. І потім мені були відгуки, що її діти співали далі, використовували. Власне, наша мета була для того, щоб вони тут повчилися, щось побачили, і потім, коли настануть різдвяні свята, щоб вони могли якось це використати. Невеликим таким мотиваційним, інформаційним додатком до цих майстер-класів співочих було виготовлення колядницької зірки й торби. Ну, певний такий, не знаю, спосіб театралізації чи що, не знаю, атрибутики для того, щоб вони справді уявили себе колядниками, мали щось в руках і могли якось, мали більше бажання потім це використовувати. Це я хочу поставити невеличке відео, як це відбувалося. Якщо не.
О, тепер чуть.
Тут ще на цьому відео цікавий момент, що один із учасників дуже не хотів іти на цю зустріч, але оскільки для дітей, які потрапили за кордон, це така можливість щось своє почути, його батьки привели, буквально ледве вмовили, і він, тут хлопчик, який сидить біля Софійки, маленький, робить вигляд, що читає текст, але вирішили, що ми на нього заспіваємо цю щедрівку. І коли на нього заспівали, то в нього дуже став він зацікавлено читати слова і загалом зовсім по-іншому це все сприймати. Тобто для дітей це справді був такий досить виклик, бо вони не знайомі між собою і не чули такого ніколи матеріалу, зазвичай більшість з них не знають, хто такі колядники. І багато нового, багато незрозумілого, і от в такому якомусь колі вони мусили себе зорієнтувати, заспівати, заінтонувати. І ще один був використаний прийом, коли, ну, це такий відомий, коли наполовину діляться і по черзі співають один з одним, а модератор мовчить, не співає. Це теж вийшло, тобто фактично це, не можу сказати, що дуже легко, але вдалося в такій формі незвичній для тих, хто був присутній на воркшопі. Наступний слайд – це саме про пластунів. І важливо те, що такі якісь сталі групи, от в Україні так само пластуни, коли вчилися багато разів колядок перед святами, вони з легкістю сприймали складніші мелодії, не тому, що вони вміли гарно співати, а у них зовсім інший був бекграунд, можна так сказати, мотивація була дуже потужна і не лише співоча, не лише святкова. І це дуже було важливо, очевидно, для того, щоб вони легко сприйняли матеріал і в них легше це виходило. І вони всі хотіли заспівувати, це теж дуже важливий момент, такий виклик. На англійських зустрічах фактично ніхто з дітей не хотів заспівувати, для всіх це було страшно. І разом співати їм подобалось, і вигукувати в кінці віршівки теж дуже подобалось, це чутно було на відео, але от заспівувати це було складно. Ну, можливо, це теж важливо, коли один одного знають учасники, і їм тоді простіше проявити таку сміливість.
І останній слайд – це музей Грушевського, майстер-клас колядок та щедрівок. Концепція та сама, що і попередні, коли можна поспівати і також щось зробити для того, щоб умовно змогти бути справжнім колядником з усіма атрибутами. І тут активно використовувався також дзвоник і ритм, якийсь власний рух, похитування і для того, щоб увійти в ритм. Ще забула сказати, що Софія дуже часто використовувався такий спосіб, мені здається, що запозичений у Сусани Карпенко, можливо, я помиляюся. Перед тим, як співати, всі діти гудуть як бджілки, рикають як овечки, тобто видають різноманітні звуки, їм це дуже подобається, їх також це розкріпачує, от, і далі їм простіше було співати. Загалом, буду коротко, хочу подякувати передусім музею Гончара і фольклорній школі Орелі, куди потрапили після навчання у Сусани Карпенко і Марії Пилипчак мої доньки і син. І, власне, це було таким завершальним етапом їхньої і фольклорної освіти, і вони використовували далі в усіх своїх заходах отримані там досвід, зокрема і гри в гурті нових дітей, і навчання співу для незнайомих раніше з цим. Потім дуже важливий на всіх цих заходах був такий момент, я пробувала це організовувати як перенесення в часі, тобто десь це було переодягання, десь це було щось ми виготовляли, десь це було просто відео, але це таке була певна мотивація для людей, щоб опанувати нову інформацію і щоб це пройшло максимально легко. Так само ж цей механізм руху, поєднання з ритмом, відчуття динаміки і сприйняття мелодії, у всіх заходах це працювало. Короткі акцентовані мелодії для початківців, ну, те саме чику-чекучі, яворе-яворе, коли наголос на першому складі, чомусь це найлегше було відтворити. І ми так само і підбирали репертуар, щоб як вони чергувалися, не вибирали лише прості, але мала бути якась частина простих. Ну і так само віншівки, як така пауза між співом, просто голосно проговорити, це теж давало якесь певне натхнення на наступну мелодію, перепочинок і водночас вивільнення певного звуку голосного, який ти потім можеш реалізувати в інший спосіб. Дуже дякую за можливість доповісти. Вибачте за те, що <laughs> коротка доповідь, але, можливо, це збереже для дискусії час.
Дуже дякуємо, шановна Ярослава. Це дуже важливо, що ви так і робите. Мабуть, і питання, хто має практичний досвід. Галина Пшенічкіна, будь ласка.
Дякую, пані Ярослава. Ще раз вам уклінно за те, що ділитеся своїм досвідом. У мене питання, можливо, не таке безпосереднє, ну, от стосовно вашої методики, а радше як спостереження ваше. Як реагують, наприклад, українські дітки на таку вашу методику і іноземці? Я знаю, що ви маєте досвід роботи з дітьми не тільки українцями. От, власне, як вони сприймають, як реагують, як виконують, що вдається, що ні. Дякую.
Я перепрошую, я не мала досвіду з іноземцями, я не знаю, чому таке враження склалося.
Ні? А, так, можливо, я щось переплутала. А це, можливо, були дітки українці тоді за кордоном, так?
Це українці, так.
Ага.
Це саме в мене була ідея зробити майстер-клас із забавлянок для іноземців, але і була можливість, але ще не реалізувала. Хоча я думаю, що це найлегший спосіб для іноземців опанувати якісь українські мелодії коротенькі.
Дякую.
Дякуємо. І ще питання, коментарі? Немає, не бачу, не бачу. Тоді я ще раз дуже дякуємо Ярославі і Софії зараз.
Можна? Можна я просто?
І наш
Пані Вірочка хоче задати запитання.
Пані Вірочка, будь ласка, будь ласка.
Я дуже вдячна за таку доповідь. Доповідь вдумлива, доповідь дуже спокійна. Я відчуваю, що дітям поруч з вами, Ярослава, дуже спокійно, бо ви самі як арт-терапевт. <laughs> Просто вас приємно слухати, я думаю, що дітям з вами комфортно. І я просто хотіла поділитися власним досвідом, що я, знаходячись тут в Монреалі, з дітками в українській суботній школі мала фольклорний гурт. І поки мені давали таку можливість, потім це перервалося, бо немає Не було грошей сплачувати мені оренду, а в мене таких грошей десь немає. Ось. Але цілий рік ми з дітками займалися, і якраз саме на забавлянках і саме на зразках дитячого фольклору у нас проходили заняття. Вчили вони і виступали з весняними програмами, потім там до Дня матері ми виступали, все таке. Тобто вони мали сценічні виступи, але основне наше спілкування на наших заняттях, а заняття були після 5 уроків в українській школі, вони вже були втомлені дітки. І тому ми так спокійно собі в класі і саме грали, Дріхмана грали, Зайчика, звичайно, грали, грушку вони дуже любили, тискати одна одну і таке, таке інше. І взагалі ось такий досвід, який тут, я зараз знаходжуся в Монреалі, в Канаді, оцей досвід гуртувати дітей, дуже багато дітей прийшло вимушених переселенців, тобто вони навіть були здивовані, ці організатори школи, що так багато прийшло дітей, вдвоє чи втроє більше, чим у них було завжди, тому що люди приїхали і всі хотіли це робити. І в тому числі такий досвід теж є. Тобто це дуже велика річ, і дуже велика річ саме в тому, як формує мову, бо тут мова англійська і французька, як зберігається пам'ять про мову, про фонетику мови, про вимовляння у дітей, щоб вони і надалі могли. От. Ну і запитання, чи не намагалися ви знайти ось такі українські школи там, де ви зараз перебуваєте? Де ви зараз перебуваєте, Ярослав?
Це неподалік від Кембриджу, але дякую дуже за запитання і за відгук. Це дуже <laughs> приємно і дуже дякую. І українські школи є, але регулярно в мене не завжди складається можливість туди потрапляти, і в моєї доньки старшої теж, бо це на вихідних, а вона на вихідних працює. Але ми живемо в маленькому селі, і тут поблизу немає українських шкіл. У великих містах лише є українські школи. Справді, в мене була думка з ними співпрацювати, але поки що ще не зробили цього.
Просто ті ж самі пластові діти, або ті ж самі діти в українській школі, як ви добре казали, вмотивовані.
Пластунами ми постійно тут працюємо і справді робили з ними і веснянки, і колядки, і все, що тільки можна. Раз на місяць проходять зустрічі, і ми намагаємося на таборі літньому, тобто всюди, де лише можна.
Ну, успіху вам, успіху вам і талановитих дітей.
Дякую. Дякую.